Всім хай. У нас сніданок. Під як така.
А мало ли що зірве.
А мало ли що зірветься, чули?
Що що?
Нічого. Ти ж не забувай, що я влог знімаю, про який я забула. Быстрее. Чули, ми йдемо в Аврору. Надіюсь, бо в тому влозі я теж казала, що ми підемо в Аврору, але ми не пішли потім в Аврору. Ми вже йдемо дивитись мишу або когось інакшого. Там в прилавку ми тільки що були, там немає. Там тільки, що там, кролі чи то зайці? Кролики і хом'яки, там миш нема. Ми зараз йдемо на Л Ф К, а з Л Ф К... А куди ми з Л Ф К? В Макдональдс? А з Л Ф К ми йдемо в Макдональдс. Потім за новим питомцем. Ще Бог зна, хто то буде. Або хом'як, або миша, або криса. О, мама, то музикальна хвилинка.
Волосся в дощ, розкудрявилося, що можна.
Да. Скрита зйомка.
А, ти записуєш відос.
От чого вовремя починаю відео записувати. От чого мама переділась, цього ми не узнаємо. А мама теж... Ой, ідемо зараз в Єву.
Так. За твої гроші куди хочеш.
Мам, в смысле?
Ну, так прямо.
Давай ти заплатиш, а я це, а я тобі денег дам потім.
Ні. Ні.
Ну, мам, ну ти заплатиш, я потім денег дам.
За свої.
Та ну. Підпиши. Теж не знаю. Там, коротше, такий вітер був, що...
Коротше, ми йдемо зараз за магазин дивитися на мишей хомяків, а там кого ми виберемо.
Тут
Мислі, ну там дивишся. Сплять, взагалі якісь миші. Маша, ма, ти завжди в кадр лізеш. Ми тільки що ходили в Макдональдс. Ми тільки що ходили в Макдональдс. Е, мама їсть дай, дай, дай. Мама їсть chicken roll. І ще у нас там цілий пакет всього. Дальше, дальше. Трендець, холодно. Вже не холодно, може вже знімати. Ха.
Ну да.
Коротше, ми йдемо зараз за хом'яком, або не за хом'яком, я ще не знаю. О, зараз йдемо на базар вибирати. А може ще далі підемо, не до тих сам. Коротше, ходили ми в Єву, і зараз вам буде unpacking. Це така е, помада глазур. Ось так, коротше. Кісточка. І ось. А не кісточка, це аплікатор. О, згадала слово. Мене не видно. Далі йде така пудра. Від... Тут зараз зеркало, я, конечно, зніму. Такий дуже гарний, не буду їм, конечно, пользуватися спонжик. І просто, ну, красота, дивіться. Ну, вообще красота. І ось така помада. Не порть мені кадр. Потім. Ось такий олівець для очей. Це е, в сто першому відтінку. Прям чорніше, не знаю, куди далі придумати. Я тут крашу маму, вся моя косметика. Ой, вам можна, да, показати? Отак. Ну там, в принципі, нічого не помоложала на років мінус п'ятнадцять, повір. Тепер, наоборот, мене краси... Господи, помилуй, мама, мама у нас візажист нульової стадії. Аж в рот лізе. Коротше, зробила мамі макіяж, тепер буду робити манікюр таким гель-лаком і буду пробувати такі стікери з Аврори, подивимося, що з цього вийде. Вчора нам не вдалося купити хом'яка, тож там вже було закрито, а сьогодні, господі, <laughs> сьогодні ми ще раз їдемо е, дивитись хом'яків, надіюсь, там відкрито, бо у нас погода, сніг і дуже холодно.
Ну просто там нам поклали таку коробочку. Зараз вже буду їхати додому. У нас капець який сніг. Називається вітаємо Луну вдома. Там так холодно. Це мене моя дівчинка, наверное. Фух. Ми при нам дали корм, тирсу. Я ще побігла, купила таку тарілку, бо мені оця не нравиться. І от цю бутилку нам дали. Фух, там холодно. Луна. Ну ти просто. Ви перші дізналися, що в мене буде чи миша, чи хом'як, і так її звати. Луна. Я її поки що не відкриваю, жду, поки мама прийде. От, моя ти хороша. Луна, боже, яка ти гарна. Ну просто ти ти без такі щочки, да. Ну я ж ти зайка. Давай, давай.
Та хоч сосисками знімай.
Та боже. Луна. А ну ти чекай, дай їй освоїться. Ну ти будь людиною. Луна.
А що ти понапихала?